Вітаю всіх! Airdrop Simple Coin, який представляє гаманець Simple. На просторі інтернету ця команда вже кілька років і хочуть випустити свій токен. Про цей бот в Telegram я докладно розповідала у минулих відео, робила пост у Telegram. Кого зацікавить, можете переходити, всі необхідні посилання я залишаю в описі під відео і в закріпленому коментарі. У цьому відео я розповім вам про виведення. Тобто в боті відкрили вивід, де можна буде виводити певну частину монет, але listing буде обов'язково, і ми чекатимемо. У цьому випуску покажу вам, як підв'язати гаманець і як вивести ці монети на свій аккаунт в Simple. Тобто в гаманець процес досить простий, ви зрозумієте все і все швидко зробимо разом зі мною. Все дуже просто. Заробляємо тапи, потім їх використовуємо, тапаємо по екрану, запрошуємо друзів, купуємо картки, за допомогою яких заробляємо монети в годину, які будуть фармитися, і заробляємо додаткову кількість тапів, які потім можна використовувати вручну. Відразу давайте я перейду у виведення, тобто тут на головній сторінці з'явилася нова вкладка, я на неї натискаю і давайте будемо знайомитися з умовами. Вивід Simple. Ви можете зберігати Simple Coin в додатку Simple. Щоб збирати Simple Coin в мобільному додатку, ви повинні бути зареєстровані там із тим же email. Потім, якщо перейдемо в інший розділ, питання, запросити потрібно двадцять рефералів, щоб можна було вивести монети на гаманець відразу. Але нічого про це не говориться при listing. Буде listing і не обов'язково мати рефералів. Далі, чому вивід доступний лише тим, хто має більше двадцяти рефералів? Ці ліміти допомагають оптимізувати процес накопичення монет у додатці Simple. На даний момент ми надаємо можливість виведення коштів для найактивніших користувачів нашої платформи. У майбутньому ми плануємо знизити цю вимогу, щоб більше користувачів могли скористатися цією опцією. Тобто виведення буде відкрите для всіх, але пізніше. Або намагайтеся запросити двадцять друзів. Як запросити безкоштовно рефералів, я неодноразово розповідала у своїх відео і показувала групи в Telegram, які дозволяють постити свої реферальні посилання.
Якщо ви не можете вивести Simple, то вони не згорять. Вони будуть збиратися у вас в боті, у вашому боті. Можна вивести лише десять відсотків від балансу монет. Монети назад повернути в бот із гаманця буде вже не можна. Тому думайте, чи хочете вивести їх чи ні. Тепер для того, щоб вивести дані монети, необхідно мати гаманець Simple. Цей гаманець на просторі інтернету вже фігурує кілька років, тому бояться, що, боятися, що він може закритися, не варто. Завантажити можна цей гаманець за моїм посиланням, яке я залишу в описі під відео. Зайти, зареєструватися, придумати пін-код, тобто запам'ятати його, і далі пройти верифікацію, тобто підтвердити свою особистість, куди ми повинні зайти. Я заходжу в чоловічка, показую стрілкою, далі показуються, які країни не можуть користуватися цим гаманцем. України в цьому списку немає, значить, вільно можемо проходити верифікацію. Так, правила верифікації та умови, інструкція надається, пояснюється, що потрібно зробити тут. Все просто. Я заходжу у профіль. Перша галочка у мене підтвердження, підтверджена. Я натискаю на другу, підтвердити особу. Далі потрібно відповісти на питання, вони прості, складного нічого немає, відповідаєте, йдете далі. Необхідно вказати, що ви будете проходити верифікацію через закордонний паспорт. Сфотографувати документи, сфотографувати свою особистість. Я все зробила правильно, переходжу вже на головну сторінку свого облікового запису. І під профілем зеленим знаком вказується, що верифікація пройдена. Я підтвердила свою особу і почала в гаманці шукати токен Simple Coin. Я його не знайшла, і це зрозуміло, тому що токен це не підтверджений, він не підтверджений, його немає, listing не було ще. Я переходжу у бота, натискаю на виведення, і тут пишуть, що потрібно прийняти цю монету. Як це зробити? Просто здійснити операцію виведення. Переходжу, звідки вивести Simple Coin і куди зарахувати монети на додаток Simple. Я вказую три тисячі монет І натискаю кнопку «Вивести». Вітаємо, ви успішно вивели три тисячі Simple Coin на ваш гаманець Simple. Перейдіть в додаток Simple і зарахуйте самостійно кошти на свій баланс. Тобто обов'язково ми натискаємо ОК, щоб перейти на додаток і підтвердити цю операцію. Перекидаю на додаток, вводжу свій пін-код, заходжу і тут вже бачимо, що потрібно зберегти свої монети. Виведення з бота, вони зберігаються в гаманці. Таким чином, якщо я перейду на головну сторінку, то вони в мене відразу будуть у першому рядку. Тобто вони в мене не втрачені, я їх бачу. До речі, у мене є канал Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Повторюся, хто не розуміє, цими монетами користуватися не можна. Ми їх бачимо, але їх немає. Поки їх немає, ми заробляємо їх у боті і чекаємо на listing. Ось таким чином ми заробляємо монети, відкриваємо картки, додаємо собі додаткові тапи, обертаємо барабан, заробляємо також додаткові монети, заробляємо монети в годину, які фармяться на повному пасиві потім. І також стираємо свої пальчики, тапаючи по монеті додатково. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!